Осінь-це час, коли садівники прибирають свої грядки, чистять і заточують інструменти, наводять порядок у сараях і теплицях, щоб навесні все було готове до нових клопотів. Може здатися, що зараз ідеальний час для обрізки дерев, щоб викреслити цей пункт зі списку справ. Але насправді, осіння обрізка може звести нанівець всі зусилля, які ви доклали, щоб ваші дерева залишалися здоровими і сильними. Якщо ви додаєте нові дерева у свій сад, переконайтеся, що вони підходять для вашої кліматичної зони. Це запорука їх успішного зростання і вашого задоволення від догляду за ними. Дерево, яке опинилося в невідповідних умовах, відчуває стрес і не буде розвиватися так, як повинно. Якщо ви, як і я, вже почали складати осінні та зимові списки справ, то знаєте, як приємно викреслювати пункти один за іншим. Це дає відчуття спокою і впевненості, що навесні все буде готово. Але давайте розберемося, чому осінь – не найкращий час для обрізки дерев. Ваше дерево готується до зими. Нам подобається спостерігати, як літня зелень змінюється осінніми помаранчевими, жовтими та червоними відтінками, але ми не завжди замислюємося, наскільки складно деревам всередині. Це серйозна робота, яка вимагає величезної кількості енергії. Уявіть, що ви готуєте будинок до зими, утеплюєте, прибираєте, запасаєтеся всім необхідним. Дерева роблять те ж саме, тільки всередині себе. Вони концентрують цукри, які діють як природний антифриз, допомагаючи їм витримувати морози. Клітини стискаються і тверднуть, захищаючи дерево від пошкоджень. Деякі види навіть формують нирки влітку, які успішно перезимують. Якщо обрізати їх занадто рано, ви ризикуєте втратити весняне цвітіння. Дерева направляють енергію в коріння. Міцна коренева система – запорука здоров'я дерева. Вона утримує рослину в ґрунті, запобігає втраті поживних речовин і забезпечує зростання. Якщо обрізати дерево восени, воно спрямує енергію на загоєння ран, а не на розвиток коренів. Замість цього дайте дереву зосередитися на підземній частині. Коли листя опаде, воно зможе направити всі сили на коріння. А навесні сильна коренева система забезпечить здоровий старт нового сезону. Свіжі рани – мішень для хвороб і шкідників. Уявіть, що у вас свіжа рана на руці, і ви виходите на холодний вітер без захисту.
Дерева, звичайно, не відчувають болю, як ми, але відкриті рани для них так само небезпечні. Восени активні багато жуків, які можуть погіршити пошкодження. Найкращий час для обрізки – зима, коли дерево знаходиться в стані спокою. Тоді рани заживуть швидше навесні. Важливо, весенне цветущі рослини, такі як азалії, не варто обрізати до закінчення цвітіння, інакше ви позбудетеся бутонів. Раніше було прийнято замазувати зрізи білою фарбою, але сучасні дослідження показують, що краще залишити їх відкритими. Дерево саме затягне рану, а фарба тільки завадить цьому процесу. Волога погода сприяє хворобам. Восени часто стоїть сира і прохолодна погода – ідеальні умови для грибків і бактерій. Вони легко проникають в свіжі зрізи. Серед небезпечних захворювань – дубове в'янення, нектрієвий рак, голландська хвороба в'язів, бактеріальний рак, парша яблуні і персика. Деякі з них можна контролювати правильною обрізкою та обробкою мідним купоросом, але, наприклад, дубове в'янення та бактеріальний рак не піддаються лікуванню в домашніх умовах. Порада: завжди дезінфікуйте інструменти до і після обрізки і уникайте роботи в сиру погоду. Обрізка стимулює зростання, а це небезпечно перед зимою. Нові пагони ніжні і вразливі. Якщо обрізати дерево восени, воно почне відрощувати молоді гілки, які не переживуть морози. Крім того, взимку, коли дерево без листя, набагато простіше побачити його форму і правильно спланувати обрізку. Виняток. Легку обрізку можна зробити, якщо дерево хворіє або має нижні гілки, що торкаються землі. У складних випадках краще звернутися до фахівця. А як же хвойні? Ялини й сосни не скидають хвою і не впадають в повний спокій, як листяні дерева. Але їх теж краще обрізати навесні. Чим зайнятися восени замість обрізки? Приберіть рослинні залишки. Подумайте про мульчування. Поліпшити ґрунт для весни. Посадіть сидерати, щоб захистити ґрунт від ерозії. Наберіться терпіння і дочекайтеся зими для обрізки. Якщо не знаєте, які дерева посадити, зверніть увагу на невибагливі види – падуб, гамамеліс або іргу. Вони прикрасять сад і не потребують багато догляду.